Мабуть, треба ще сказати про те, що сталінські і фашистські режими були дуже тотожні. Починаючи від того, що вони будували свою владу на вертикалізованій диктатурі, і закінчуючи тим, що НКВС і Гестапо були ну, як дзеркальні брати, підтримуючи систему концтаборів, підтримуючи політичну поліцію, мається на увазі таку судили нелояльних. І, відповідно, мабуть, це теж зіграло в симпатіях Сталіна і Гітлера одне до одного, бо в Сталіна ж була можливість укласти в 39-му році подібний пакт з Британією і Францією. Чому Сталін не пішов на угоду з британцями і французами, на вашу думку?
Ну, з одного боку, Сталіну, скоріше за все, подобалась критика антидемократична Гітлером демократичних країн, а Сталін теж і Радянський Союз критикував демократію як таку, вважаючи, що справжня демократія побудована лише в Радянському Союзі, а демократичні країни не є країнами демократичними. А з другого боку, і з боку Англії і Франції не було особливого бажання укладати з Радянським Союзом якісь безпекові угоди. Там делегації мали низький рівень посланців, ішли вони там тихоходним якимось кораблем. От ці переговори вів посіпака Сталіна Ворошилов, і вони йшли не шатко, не валко. І коли Гітлер запропонував через Ріббентропа ті умови, які були конкретними умовами, тобто умови поділу Європи та Східної Центральної Європи та співпрацю, то, звичайно, Гітлер пішов саме на союз з конкретними пропозиціями, скажімо так. Ну, є поняття реалполітик, скажімо, реальна політика. І тут Сталін спрацював як реальний політик, тому що Англія і Франція не могли запропонувати йому те, що запропонував Сталін. Ні Англія, ні Франція не могли йому запропонувати поділ якихось країн чи потрапляння якихось країн в сфери його політичного впливу, що було вже починаючи з Тегерана 43-го року, коли вже ці пропозиції пішли від демократичних країн щодо Сталіна. От. А тут йому запропонували конкретні пропозиції. Сталін пішов саме на це, і знов-таки він розраховував на довготривалу війну між нацистською Німеччиною і демократичними країнами Заходу, і був незадоволений, що ці країни впали надзвичайно швидко, тому що його плани передбачали теж напад на Німеччину, але для цього треба було реорганізувати радянську армію після тих от масштабних розстрілів верхівки, військової верхівки, коли там із 5 маршалів розстріляли 4, по-моєму. От залишився то лі Будьонний, то лі Ворошилов, хто із них там маршалом був, я вже не пам'ятаю на цей момент. І процес реорганізації армії іще йшов, і Сталіну треба було ще час для того, щоб підготувати армію. Всі ми прекрасно розуміємо, що жодна армія стопроцентно до війни ніколи не готова. Завжди військові кажуть, що нам треба ще часу, нам треба ще ресурсів. Але у Сталіна реально розраховував ще трошки на довший час і на довшу підготовку.
Ну, скільки це про який період йшлося, коли би Сталін хотів напасти на Німеччину?
Ну, на сьогоднішній день от є такий історик Олександр Гогун, це російський історик, який працює зараз у Берлінському вільному університеті. Він пише, ну я ж популяризатор, я ж не від себе завжди говорю, а від імені фахових істориків. То він пише, що на сьогоднішній день практично всі історики, які займаються, ну нормально займаються Другою світовою війною, впевнені в тому, що Сталін готував напад на Німеччину. Про це, до речі, є прекрасна монографія російського історика Мільтюхова «Упущений шанс Сталіна», яка вийшла ще на початку 2000-х років в Росії. Так от, спор в істориків зараз іде тільки про дату нападу. І ця дата десь дискутується, чи це перша декада, чи друга, чи третя декада липня 41-го року. Тобто Сталіну треба було ще час, трошки часу, скажімо так. І Гітлер його випередив, тим більше, що всі ці колони, які радянські прибували на фронт в червні 41-го року, вони були на марші, як то кажуть, і що дало можливість німцям дуже швидко розбивати наступаючі частини і брати в полон частини, які знаходились на марші.
Але ж Радянський Союз технологічно не був готовий до війни. Його літаки були слабші, ніж німецькі, танки теж ніби були гірші. Наскільки я розумію, десь в 43-му, 44-му роках технологічний якийсь перелом з'явився. Чи це та Сталіна не зупиняло на той момент?
Технологічно, якщо ми беремо чисельність, то на момент червня 41-го року Вермахт на декілька там відсотків перевищив чисельність РСЧА, Робітничо-селянської Червоної армії. А решта, танки, літаки, бронетранспорт і так далі, по всім показникам Радянський Союз перевищував Німеччину. В Німеччині теж не було особливо на той момент танків. У нас, господі, я все асоціюю це з Радянським Союзом. В Радянському Союзі були середні і важкі танки, в Німеччині були тільки легкі там танки, і почалося тільки розбудова середніх танків.
По кількості озброєння Радянський Союз переважав в декілька разів, там від 2 до 7,5 раз. Ну, наприклад, там на Чорному морі, там, де був адмірал Октябрьський, там взагалі не було жодного німецького корабля, там було 7 румунських кораблів і понад 200 радянських кораблів. І тим не менше ці 200 радянських кораблів потерпіли, по суті, поразку в акваторії Чорного моря. От. Тому думати, що Німеччина прям технологічно переважала, ні. Ставка в Радянському Союзі робилася на чисельність. На чисельність техніки, що завалимо технікою, власне кажучи.
Але чому ж тоді фашисти, ну, так достатньо сильно просунулися і по території України, і по території Росії? Тоді, ну, то років 12, як я пам'ятаю, вони так наступали. Завдяки чому?
А тут дуже багато причин. Перш за все, що Сталін, що Гітлер підвели війська під кордон, от, що дало можливість трошки раніше напасти Гітлеру, цей фактор внезапності, як це українською мовою,
Раптовості, наприклад, несподіванки.
раптовості, це да, несподіванки. Ну, тому що якщо б першим почав Сталін, невідомо, де стояли б через рік там радянські війська, хто його знає. От. По-друге, оце перебування величезної кількості радянських солдат і техніки на марші, тобто розбиваючи одні частинки, тут же фактично в оточення бралися інші частини. Це була технологічна перевага яка? Бездротовий зв'язок, наприклад, між льотчиками Люфтваффе, командирами танків, от, які могли координувати зв'язки між собою. Величезна соціальна причина, коли радянські війська не хотіли воювати. У нас, наприклад, в Україні мобілізація була зірвана. У нас, по різним даним, до 70% призивників не прийшли на призовні пункти. І ті радянські фільми, які показують там довгі черги добровольців в радянську армію, вони стосуються переважно великих міст і переважно великих міст в Росії, а в Україні не хотіли воювати. Дуже достатньо великий процент українців служив в Червоній армії. Після Голодомору 32-33 року, після тих репресій, українці не бажали служити і здавалися цілими частинами. Ну, найвідоміша там перша танкова битва Луцьк, Рівне, Броди, коли втратили декілька тисяч машин, причому цілими. Є німецькі фотографії, коли стоять радянські машини, покинуті екіпажами, без жодної там пробоїни і так далі. Там великий комплекс причин послужив тому, що за перші півроку війни в полон до німців потрапило Понад 3,5 мільйона радянських солдат і офіцерів, тобто понад 60% армії. Тобто армія професійна, яка готувалася до війни Сталіним, вона, по суті, перестала існувати на кінець 41-го, початок 42-го року, і прийшлось набирати нову зовсім армію. І тут причин дуже багато.